9 листопада олександрійці провели в останню путь свого захисника, 34-річного Сергія Хохлова, який загинув 3 листопада біля Богданівки, що на Донеччині. Прощались із героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Ті захисники і воїни, які кладуть своє життя за кожного із нас, вони йдуть свідомо на такий великий і героїчний шлях. Тому що коли ти йдеш в лице, дивлячись смерті, то ти усвідомлюєш, що життя дуже цінне і дуже короткоплинне.
Сергій навчався в 15-й школі. Після 9 класу вступив у ПТУ номер 7, де отримав професію столяра будівельного теслі. Працював будівельником як в Україні, так і за кордоном.
Донбас, край шахтарської слави, перетворили на палаючу рану на тілі нашої держави. Саме там тисячі мужніх хлопців і дівчат сьогодні борються за те, щоб був Київ, щоб був Львів, щоб був Кропивницький і Хмельницький, щоб була Олександрія. Саме там служив наш Сергій. Саме там Сергій прийняв свій останній бій. Ми не вибачаємо жодної краплини сліз наших жінок і дітей. Ми не вибачаємо жодної смерті, яку вони принесли на нашу землю. Ми не вибачаємо те, що вони зробили з нашим Сергієм. Українські воїни помстяться за кожного і за кожну.
Військовий проходив службу за контрактом у Десні. У червні минулого року добровольцем пішов на захист України. Неодноразово отримував поранення, але після лікування знову повертався у стрій. Сергій Хохлов мав статус ветерана війни та учасника бойових дій. Наказом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного захисник був відзначений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Сергій з 2022 року не припиняв свою боротьбу. Він боровся доблесно, чесно, відважно, за що отримував нагороди від вищого військового командування. Він був прикладом для багатьох, прикладом для родини, прикладом для нас. Зараз він солдат, але вже воїнства небесного. Він завжди буде з нами, в нашій пам'яті, в наших серцях.
Старший солдат, командир бойової машини, командир механізованого відділення, загинув під час виконання бойового завдання в результаті мінометного обстрілу. Поховали Сергія Хохлова на Новопилипівському кладовищі. У героя залишилися батьки, двоє братів та двоє сестер.